Доброго ранку, любі малята! Сьогодні вас вітає дитячий садочок «Квітонька». І з вами я, Ірина Сергіївна. Давайте разом ми привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, пташки маленькі! Доброго ранку тобі і мені! Малята, сьогодні ми будемо розмовляти про безпеку на дорозі. Але в подорож ми відправимось не самі, а з іскорками. А хто такі іскорки? Іскорки – це такі веселі, це такі кмітливі герої, які появляються, де є дітки, а ще коли з ними є дорослі поруч. Іскорки приходять тоді, коли хочуть з вами погратися, а також навчити чогось нового і пізнавального. А також іскорки мають свої суперсили. І сьогодні я вас познайомлю з іскоркою Пум, яка знає все про те, як бути здоровими, дбати про себе, безпечно поводитися вдома та на вулиці. Пум пересувається на велосипеді. Він завжди вбереже від неприємних наслідків своїх друзів. Він має дуже добре серце. Іскорки мають чарівні слова. Коли ви їх чуєте, це означає, що пора здобувати нові суперсили. Тож давайте разом ми з вами вивчимо ці чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. А тепер приготовили ручки і будемо виконувати рухи. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Молодці! Ви просто чудові! А тепер давайте ми з вами погукаємо нашу іскорку. Разом. Іскорка! Іскорка! А ось і наша іскорка.
Привіт, малята! Я сьогодні ходив на прогулянку і побачив, як хлопчик не міг розібратися, як себе поводити біля транспорту, де переходити дорогу, де не переходити. Тут їздять велосипеди, там їздять авто. А де ж йому потрібно ходити? Давайте допоможемо розібратися.
Добре, Пум, не хвилюйся. Ми разом розберемось, тож давайте уважно слухати. Розпочинаємо з дорожніх знаків. Для чого вони потрібні? Вони допомагають автомобілям, тролейбусам, трамваям, велосипедистам, а також пішоходам зрозуміти, хто, як, куди іде або їде. І таким чином правила говорять нам про правила безпеки. Тому дорожні знаки нам потрібні, щоб ми на дорозі почувалися безпечно, розуміли правила на дорозі. До речі, малята, про дорогу. На дорозі є кілька доріг. Дорога для автомобілів, автобусів, тролейбусів. І ця дорога має свої зупинки. Є дорога для велосипедистів. І по цій дорозі велосипедисти теж мають свої правила. І є дорога для пішоходів, пішохідна доріжка, де теж є свої правила. Отже, у нас є дорога, якою рухаються пішоходи, у нас є дорога, якою їдуть велосипедисти, і є дорога, якою їздить транспорт автомобіля. І на кожній з цих доріг головний той, чия ця дорога. На пішохідному переході пішохід повинен переходити дорогу тільки коли є у нас зебра, пішохідний перехід, і є знак світлофор. Тоді ми маємо право переходити пішохідний перехід на дорозі. Тож повернемось до світлофора. Тут у нас є три кольори – червоний, жовтий і зелений. Червоний означає стій, жовтий – приготуйся, тому що буде зелений, а зелений ми йдемо. Тож давайте зараз пограємо в гру. Коли я буду казати червоний колір, ви стоїте і не рухаєтесь. Коли я буду казати жовтий колір, ви ставите ручки на пояс і приготувались. А коли я буду казати зелений колір, ви довільно можете бігати, підскакувати і танцювати. Тож, приготовились. Почали. Червоний, Жовтий. Зелений. Молодці. А тепер я буду називати у різний спосіб кольори. Приготувались. Зелений, червоний, жовтий, червоний, зелений, червоний, жовтий, зелений. Молодці! Отож, про безпеку на дорозі ми тепер знаємо. І надіюсь, що на сьогоднішньому нашому занятті вам було дуже цікаво. Правда, Пум? Так, так. А давайте разом з Пумом ми повторимо нашу суперсилу. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Поаплодуємо собі, друзі, ви молодці. Тож до наступної зустрічі!